Привіт, їбать. Їбучі підтягування. Сьогодні в школі фітнесу ми поговоримо про них. Нахуя люди хочуть підтягуватись, я не знаю, що воно вам, блядь, дасть, але нехай. Давай поговоримо, як навчитись підтягуватись. Є така штука, як гравітрон в тренажерних залах. Я вважаю її поїботою, яка не навчить тебе підтягуватись. Можеш зі мною погодитись, мені можеш не погодитись, взагалі похуй. Ти підходиш до перекладини. В залах є такі великі гумові стрічки. Вони є різного натяжіння. Чим щільніша, якщо ти не вмієш ніхуя підтягуватись, тим краще ж для тебе. Є такі товстені, як ти її чіпляєш ось таким хером. Перекладину похуй, яку, навіть якщо ти рукою не дістаєш. Що ти робиш? Я підігнав ящик. Ти можеш підігнати лав. Взагалі насрать, на чому ти будеш стояти. Далі ти отак от ногу вставляєш, вирівнюєш її. Іншу складаєш зверху. Ось так от, їбать. Вирівнюєшся. Підтягуєшся. Якщо твою жопу не піднімає стрічка і ти не можеш виконати жодного повторення, значить, стрічка заслабка, потрібно сильніше. А, ну от дивись, коротше, ти попідтягував, так от ставиш свою каракатицю, блядь, знімаєш, і ти красава, їбать, який зробив підтягування. Далі з часом, коли ти звикнеш до цієї стрічки, береш іншу стрічку меншої щільності і робиш те ж саме. І з часом ти навчишся підтягуватись. Також, якщо в тебе немає цієї коробки, такий, я хуй знаю, як залазити, можна зробити наступним чином. Або опустити, але якщо ти дрищ і в тебе немає сил, ти можеш зробити ось таку хуйню, стати отак ногою. Єбать. Краще звичайну коробку знайти. І зробити все те ж саме. Але ще є, їбать, інший варіант. Ти можеш оцю херню вирівняти на один рівень, натягнути отак стрічку. З іншого боку, коротше, зачепити її. Блять, розберешся. Стати отак от ногою і зробити все те ж саме. Чим вище буде натягнута ця стрічка, тим сильніше вона тебе буде виштовхувати вгору. Коли навчишся підтягуватись, напиши мені дякую, блядь. І гроші на карточку переведеш. Це школа фітнесу, фітнес, на який ти заслуговуєш.